Ісус Христос прийде та вб'є антихриста та всіх ворогів, всіх тих, хто йде проти Христа і проти Його церкви. І наше завдання сьогодні – це проаналізувати. Ми будемо ворогами Ісуса Христа, чи ми будемо сім'єю Ісуса, будемо учнями. А те, з ким ми сьогодні з'єднуємось, кого ми слухаємо, а чим ми наповнюємось, показує насамперед, кого ми обираємо. Ми обираємо Ісуса Христа та Слово Боже, чи ми обираємо, ну, Антихриста. І а, якраз таки пророцтво Даниїла, воно показує та виконується на наших очах. І показує те, що царство Ісуса Христа, воно не за горами, воно скоро прийде. І якщо ми хочемо а, правити з Ісусом вічно, нам нужно стати учнями Ісуса Христа і йти та нести світло а, в цей світ, цінувати церкву, цінувати Слово Боже та цінувати Божих людей та продовжувати династію самого Ісуса Христа, як це робив е, батько віри Авраам. І тому і важливо це жити за Духом і слідувати за Ісусом Христом, тому що є насамперед віруючі християни, які проповідують Христа, да, своїм життям, а є віруючі халдеї, які беруть і просувають своє, просувають те, що хоче сатана, і таким чином йдуть і несуть зло у цей світ. Тому і важливо проаналізувати, хто ми та чию династію продовжуємо. Амінь.